Добрий день, шановні українці. Виникла в мене така ситуація декілька місяців тому, в червні. Для групи, в якій служить мій рідний брат, я організувала збір на дрон Mavic T три. Дане відео записали хлопці за моїм проханням, відправили мені, і я його виклала на свою особисту сторінку і на свою сторінку в Тіктоці. Виходить таке сповіщення, що дехто, пан Сидорчук, веде збір на свою картку, діючи від свого, своєї особистості, від своєї персони, представляючи, що це його брат, повністю, абсолютно повністю скопіювавши текст. Що пан Сидорчук робить у Франції, я не знаю, але якщо ви у Франції, я з задоволенням з вами зустрінуся. Тож, по-перше, люди, я закликаю вас не відправляти гроші шахраю. Другий момент. Пан Сидорчук. А, якщо в нас така справа, то я, якщо ви мені допомагаєте у зборі, то я очікую гроші, які ви зібрали, на банку даного збору. Збір ведеться тільки на банку. Якщо ні, на вас буде написана заява в поліцію за статтею шахрайства. Також, друзі, я прикріпляю сюди, будь ласочка, тут е, будуть усі скріни. Ми бачимо, що е, двадцять третього серпня ця людина виклала це відео до себе. І тут я от прикріпляю, коли це відео виклала я е, у себе на сторінках. Ви можете зайти подивитися, ви можете зайти подивитися, що це не один збір, а що ми з дівчатами у Франції організовували різні збори, відправляли нашим бійцям, відправляли їжу, е, дитячі речі тощо для людей постраждалих на Херсонщині. Я прошу вас, люди, не скидати гроші даній людині. Е, і якщо це для вас можливо, будь ласка, заблокуйте його аккаунт. Пожалійтеся на нього. Якщо ви хочете долучитися до збору, так само ви це можете зробити на моїй сторінці. Збір ведеться тільки на банку Монобанка, тільки на моє ім'я особисте. Дякую. Слава Україні!